Вітаю шанованих підписників мого каналу. Сьогодні у нас на огляді антена AVENGER. Проблемка з цією антенною, трошечки її потріпало. От. Загалом сьогодні ви побачите, що в неї всередині, розберемо, подивимось і перевіримо на потужність, яку вона видає, та порівняємо з потужностями, які видає антени Alintech. В комплектації антена поставляється ось такій ось картонній коробці. Всередині знаходиться сама антена та блок живлення із своїм спеціальним таким ось перехідничком для заряду. Наголошую, що тут не Type-C стоїть. По живленню ми маємо 220 змінного струму на 12 вольт 2 ампери постійного струму. От. Сама антена виглядає ось таким ось чином. На виході ми маємо два роз'єми типу N, роз'єм під зарядку. Так, а для тих, хто не знає, де у нас тут що, то можете запам'ятати, що одиниця, ось тут написано на роз'ємі під зарядку одиниця, це у нас мінус, а двоєчка це у нас плюс. Як свідчить зарядний пристрій, то сюди ми можемо подавати від 8 до 12 вольт. Там стоїть перетворювач, котрий заряджає безпосередньо акумулятори потім. Тобі ж можна подавати 12 вольт, 2 ампери, вольтметр та два вимикачі. Один, котрий показує, скільки є заряду в батареї, а другий, котрий безпосередньо вмикає саму антенну. Так, отже, відкрутив по периметру 2, 4, 6, 8, 10 гвинтів. От, підняв верхню кришку. Ось бачимо, тут антенка у нас трошки була поцарапана. Трошечки пробили антенну. Подивимося, що всередині. Зараз викрутимо гвинти, піднімемо радіатор, котрий слугує для джамерів. Ось ця кришка.
Так, підняли верхній радіатор, верхній модуль. Бачимо, тут у нас є пробиття безпосередньо один із підсилювачів влучило прямо. Зараз піднімемо ось цю кришку, подивимося, що всередині, що в платі. Так, ну ось бачимо удар. Ось куди він прийшовся. Тут ми маємо вибиті елементи. От, відсутня мікросхема. Ось надірвані резистори та конденсатори. Тож загалом підсилювач пошкоджений. Будемо дивитися, яка тут елементна база, чого він складався, і намагатися щось зробити з цього. Хоча не зрозуміло, чи щось вийде взагалі. Тож, після удару, ось тут у нас була відсутні мікросхеми, було відремонтовано, встановлені перемички, встановлені компаратор, от, резистори. Загалом відновили цей підсилювач. Також було тут все проклеєно, відновлено, антена проклеєна, також все відреставровано. Зараз збираємо, переміряємо на потужності, що видають нам дані підсилювачі. В якості передавача у нас використовується пульт RC233, приймач у нас Mavic 3 звичайний. Тож, переміряємо пульт. Так, маємо пульт, маємо ваттметр. Зараз у нас включена двохполоска. Він нам показує 96 мВт. Включаємо на 2,4. 2,4 нам показує ті ж самі 96 мВт. Перемикаємо на 5,8. 5,8 він нам видає от 210 мВт потужності. Да, трошечки підіймає. От, потужність на більш високій частоті.
В цьому пульті, та й на всіх, що перероблені під два канали, у нас лівий йде як передавач, а правий як приймач. Тому тут у нас цей, наприклад, якщо ми під'єднуємо сюди, він буде на передачу йти, цей буде йти на прийом сигналу. Бо, знову ж таки, ось у нас приходить, стоїть комутація, котра Вибирає, на який канал, ну, тобі ж, якщо у нас заходить 2,4 або 5,8, передає, стоїть два підсилювачі, на який саме нам треба скомутувати. Потім це все збираємо докупи і видаємо вже на виході. От. А на прийомі, коли у нас приходить, іде по зворотній частині через МШУ, малошумящий підсилювач, і повертається сигнал на роз'єм, тобі ж повертається на пульт. От. Тому тут у нас ось підсилювачі, котрі йдуть на передачу, да, а на зворотній стоїть у нас підсилювач для прийому, ну, тобто МШУ. От. І тут велику роль грає антена, тобі ж, щоб дуже сильно не підсилювати, щоб не попалити саме на вході на приймальній стороні.
Тепер під'єднуємо до антени і переміряємо.
Так, отже, у нас вхід з пульта з основного каналу заходить, да? І ось ми в якості приймача у нас атенюатор і ваттметр Gigatronic 8541. Так, перевіряємо, все під'єднали, вмикаємо. Вмикнулися світлодіоди, цей загорівся трошки жовтим кольором, тобі ж навантаження пішло. Частота 5,8. Бачимо частоту 5,8. І у нас видає 585 мВт. Перемикаємо на 2,4. На 2,4 маємо 1 Вт потужності. Дуже дивно. Чого так слабо? Добре, добре. Перемикаємось на другий канал. Так, перемкнули на другий канал. Це той підсилювач, котрий відремонтований. Частота у нас 2,4. 2,4 видає 1,3 Вт. Перемикаємо на 5,8. 5,8 нам видає майже 1 Вт. 940 мВт, щоб бути точним. Дуже цікаво, чому саме так. Зараз перекинемо на генератор і подивимося, що нам видасть на генераторах. Тож, перемикаємо на генератор. Генератор у нас стоїть на 5,8.
Вмикаємо підсилювач, і він нам видає ті ж самі 1,2 Вт потужності. Це на другому підсилювачі. Добре. Перемикаємо на 2,4. Так, перемикнув на 2,4, генератор плаваючий. Ну і ось у нас видає 500 мВт, ті ж самі, що і видавав від дрону. Так, перемкнемо зараз на другий підсилювач. Перемкнули на другий підсилювач, частота 2,4, генератор на 2,4 загорівся рожевим кольором. Ну і тут він видає 730 мВт. Так. Перемкнув на 5,8 на генератор, видає нам рівно 1 Вт. Дуже цікаво. Ну, чому на 2,4 видає менше, ніж на 5,8, то ми розуміємо, тому що сам генератор видає меншу потужність цей на вхід в підсилювач, тобі ж йому підсилювати з меншої потужності він підсилює в децибелах, тому її перемножає на той коефіцієнт. Але різницю бачимо, що він нам не видає навіть тих самих 4 Вт. Ці підсилювачі не видають тих 4 Вт, котрі видає навіть Alintech, що є дуже цікаво відповідно цього питання. Але все ж таки обидва підсилювачі відпрацьовують, працюють однаково, тобі ж є виконані і вони є робочими, тому що цей у нас був не пошкоджений, він був з заводу цільний. От, цей був пошкоджений, але його зробили, допрацювали, от, встановили компаратор, переробили розв'язку, але він показує навіть ліпші характеристики, ніж показував цей цільний з заводу підсилювач. В принципі, дати відповідь на питання, чому, коли перевіряємо на дроні з пультом, у нас була менша потужність, я можу, тому що коли у нас, наприклад, пульт не добуває до дрону, то він підсилює сигнал. А якщо, наприклад, пульт знаходиться дуже близько, вони знаходилися в метрі, то він просто-напросто не піднімав потужності сигналу. Але знов-таки незрозуміло, чому вже від генераторів нам віддавав таку маленьку потужність саме ці підсилювачі. Тут я збагнути не можу. Але даний підсилювач був поновлений. Потужності ви самі бачили, котрі вони видають, тобі ж 1 Вт у нас видача сигналу. Ну, не знаю, подивимося, що він нам видає в ізотропі, може за рахунок антен він ліпше відпрацьовує, тобто за рахунок пасивних елементів. Так, ну ось таким ось чином виглядають антени, елементи з зворотньої сторони, куди під'єднано, собственно, сигнал. Ну і ось куди припаяна земля, да? Це тилова сторона. От так воно виглядає. Ось одна, ось інша антена вже поновлена, це в ту, що прилетіло. Проклеїли, пропаяли. Ну, начебто все добре. Перевірили, переміряли, все нормально. Ну, зараз поміряємо на СВР-метрі, на що вони налаштовані. От, може навіть якщо встигну, то переміряємо на коефіцієнт підсилення. Але, мабуть, скоріше за все, не встигну того зробити. Бо антенну треба вже віддавати негайно. Тож переміряємо антени за допомогою векторного аналізатору LightVNA. Бачимо, у нас видає він СВР на частоті 5,4, видає 1,073. 5,4. Дивимось на 5,8 у нас. 5,8. Ось у нас КСВ 1,2. Добре. На 2,4 подивимось, що це у нас за частота. Так, да, наступний більш-менш нормальний КСВ у нас на частоті 2,9, це СВР дорівнює 1,7, а на 2,4 маємо 2,3 СВР. Це на першій антені. Добре, міряємо другу антенну. На другій антені ми маємо майже такі самі характеристики, да? Тобі ж КСВ на частоті 2,4 маємо 2,4. Наступний нормальний КСВ ми маємо на частоті 2,7, це 1,9, так, і на частоті вже, ну, скажімо так, 5,8 маємо 1,1 СВР. А найліпший результат ми маємо на частоті 5,280, 1,02. Якось так. Тобі ж антени показують свої характеристики однаково. Тож дві ідентичні антени.
Знову таки, тепер трошечки незрозуміло, чи може ця антена компенсувати ту потужність, котру повинна видавати загалом ця вся зборка з цими підсилювачами. Трошечки незрозуміла ситуація з підсилювачами, але будемо розбиратися, чому саме так виходить. Так, зараз переміряємо вже підсилювачі разом з антенами. Подивимось, яку потужність сигналу та які сигнали вони видають в ізотропі. Тобто у нас SA6 та вимірювач напряженості електромагнітного поля. Значить, на приймально-передавальні у нас Mavic 3, ну а тут 233 пульт. Так, під'єднали. Зараз стоїть у нас частота 2,4, вмикаємо антенну. Вмикаємо антенну. Є. Сигнал пішов. Пішла потужність, є потужність 43. Тут у нас є сигнал. Перемикаємо на 5,8. На 5,8. Слабенько, потрохи набирається. Да, набирається. Маємо 5, 6, 8, 10. О, потроху росте. Є потужність сигналу. Так, перемикаємо зараз на 2,4. Перемкнув, пішла потужність, є 258, 257, дуже добре. Так, зараз перемикаємо на відремонтований підсилювач і відремонтовану антенну. Так, під'єднав для чистоти експерименту, цей відключив. Вмикаємо, пішла потужність. Тут у нас пішло, бачимо, потроху росте. Тут є, тут у нас сигнал є. Перемикаємо на 5,8. На 5,8 зараз. Ось починає рости. 13, 16, 18 є, пішла потужність на 5,8 підростає. Тут перемкнемось. Переключилися, бачимо, є сигнали. От, ну, на 5,8 у нас більше там 15 мВт на метр квадратний не підіймалося. Добре. Так, ну ось, все збираємо докупи тепер. Повертаємо все на місця, скручуємо. Для еталонних сигналів ось до мене потрапила в руки нова AVENGER. От зараз ми її повністю розберемо, подивимось, що вона видає на виході.
Які потужності повинні бути на виході з підсилювачів. Так, отже, перевіряємо, увімкнув, пішов сигнал, включив 2,4 і через антенну ми маємо 1,6 Вт на 2,4. Вмикаємо на 5,8. 5,8 <laughs> видає 570, 560 Вт. Да, двохполоска. Двохполоска 1,6 Вт. Да. Загалом якось так от виходить. Так, отже, перевіряємо другий канал. Напаявся, підпаяв, переробив, увімкнув. Так, 2,4 у нас видає 1,17 Вт. Перемикаємо на 5,8 і він видає 400, ну, 500 мВт, будемо грубо округляти. Тобто все працює, оба підсилювача працює. Так, під'єднав до нової AVENGER один канал. Вихід у нас є. Зараз будемо дивитися випромінювання, скільки воно дає. Ось наш Mavic третій є. Також додав SA6. Ось бачимо, вже пішли сигнали від Mavic, запустив його. Зараз запускаємо пульта. Антенну не вмикаємо поки що. Бачимо потужність сигналу мілівати. Ось пішов вже пульт, бачимо активацію пульта. Ось пішла потужність. Намагається докричатися до дрона. Так, добре, зарядіть, зарядимо. Зараз вибираємо передачу 2,4. Ось вибрали 2,4. Ось сигнали, потужності немає. Вмикаємо антенну. О, пішла потужність на 2,4. Бачимо 198,6 мВт на метр квадратний. Дуже добре. Перемикаємо на 5,8.
Перемкнув на 5,8. Тут треба вибрати інший пресет на 5,8. Є сигнали. По потужності видає 29, ну 30 мВт на метр квадратний на 5,8. Ну а тут по сигналу бачимо, да, як він скакає туди-сюди. Дуже добре. Перекручуємо на другий канал. Ось, перекрутив на другий канал. Бачимо. Вмикаю антенну. Так само вона стоїть. Є потужність, включено 5,8. На другому каналі ми маємо за потужністю гірше, да, ніж було на першому. Тобі ж 10, ну, максимум до 9 піднімається міліватт на метр квадратний. О, пішло 10, 10,8, 11, да? Добре. Перемикаємо на 2,4. Перемикаємо на 2,4. Тут я пресет перемкнув. Пішла потужність, ну, максимум 114 мВт на метр квадратний. Перемикаємось на 5,8. Бачимо, 2,4 вимкнулось. 7,23, да, чогось. На цьому каналі 5,4, 5,8 працює гірше. Ну, проте це є новий AVENGER, повністю новий, тільки з упаковки. Добре. Тож, загалом, що хочу зробити висновки. Начебто не дуже сильно її прилетіло, але бачили самі, прошибло корпус, прошибло антенну і прошибло сам підсилювач. Прийшлося це все переробити, зробити. Да? Тепер все поновлено, все зроблено. Чомусь на ватметрі ми не побачили тих потужностей, котрі повинні були бути заявлені. Дивимось, то у нас 10 ватний пишуть підсилювач, але на превеликий жаль цих 10 Вт ми не побачили. Але знов таки, тому причина, скоріш за все, це модульований сигнал, котрий видає саме ну, DJI, тобто під час передачі від Mavic до пульта. І цей сигнал треба переміряти на аналізаторі спектру більш професійному. На цьому у мене все. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.